Добрий ранок.
Я вчора говорила, що в нас сьогодні буде геометрія. Будь ласка, дістаньте зошити з геометрії, якщо ви не знали про це, зараз геометрія. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати повторення, бо в нас ще наприкінці року буде пробне НМТ по аналогії з тим, що буде в 11 класі, але за матеріал до 9. І я хотіла, щоб сьогодні ми узагальнили з вами одну тему, яку ми частково вивчаємо в шкільному курсі, а частково вона якби зникла, і сьогодні ми цих зниклих питань торкнемося. І так, напишіть сьогоднішню дату 07.05.24, класна робота. Класна робота. І так, тема уроку в нас буде така. Медіани, властивості медіан. Медіани, властивості медіан. Так, хто мені може нагадати, що таке медіана трикутника? Діти?
Медіана – це відрізок, який ділить сторону навпіл.
Ну, не просто, дивіться, я намалюю відрізок. Він ділить сторону навпіл? Ділить, але це не медіана. Він що сполучає? Вершину трикутника з серединою протилежної сторони. А те, що вона ділить сторону навпіл, це не означення, а властивість, так? Тобто це відрізок, який сполучає вершину трикутника і середину протилежної сторони. В будь-якому я хотіла сказати, що, як ви знаєте, в нас в НМТ є такі питання, які стосуються лише теорії. Там, як правило, або 4, або 3 висловлювання, з яких одне правильне, а інше неправильне, або декілька правильне. І вам треба вказати номери цих правильних висловлювань. Так ось в минулому році було питання, яке було стосовно медіан. Перше там, чи вірно, що медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони? Так, це вірно. Взагалі, скільки медіан ми можемо провести в трикутнику? 3, так? Так, хто пам'ятає властивість точки перетину медіан? Нехай позначимо її М. Так, намалюйте собі трикутник. Я думаю, означення медіани ми записувати не будемо, ви це повинні пам'ятати, це не важко. І так, проведіть медіани БК, АФ, СЛ, і нехай вони перетинаються в точці М. В восьмому класі ми з вами доводили властивість медіан трикутника. Хто пам'ятає?
Ніхто не пам'ятає, так? Макаганчук Ульяна, давай. Ідеш.
Що відношення від вершини до середини і середини до сторони відноситься як 1 до 2. Якось так.
2 до 1, так? Починаючи від вершини. Отак. 2 ікси, а тут х. Так, вірно. Тобто медіани перетинаються в одній точці, і ця точка поділяє кожну з медіан, кожну, у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини трикутника. Так, давайте це запишемо, якщо ви це не знали. Ну, ми це вивчали, доводили в минулому році, на заліку це було. І так, запишемо цю властивість. Медіани трикутника перетинаються в одній точці. Медіани. А взагалі ця точка називається центр тяжіння трикутника. Медіани трикутника перетинаються в одній точці і поділяються її, поділяються, можна написати цією точкою, у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини. Так, а це ми з вами знали, доводили. Тепер в сьомому класі ми з вами доводили одну з властивість медіан, яка стосується не будь-якого трикутника, а лише прямокутнього. А ну давайте згадаємо властивість медіани, яка проведена до гіпотенузи. Хто пам'ятає?
Вона дорівнює половині гіпотенузи.
Так, дуже добре, Даша, дякую. Це вірно. Тобто в прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Якщо ви це пам'ятаєте, можете не записувати, а якщо не пам'ятаєте, то запишіть. Медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Ну, не треба тут казати, що в прямокутному трикутнику, бо гіпотенуза в нас лише в прямокутному трикутнику. Це ось все це, всі ці питання, які ми обговорили, були на ЗНО. Але раніше в шкільному курсі ми вивчали ще таку властивість медіан, яка зараз зникла з сторінок підручника. Вона стосується площі трикутника. Ось це буде для вас нове. Це ви все знали. А тепер давайте з'ясуємо таку теорему. І так, чи можна очистити все це?
Так.
І так, теорема.
Медіана трикутника поділяє його на два рівновеликих трикутника. На два рівновеликих трикутника. І так, чи зрозуміло це? Давайте спробуємо це довести. Ну, по-перше, що це означає? Якщо в мене є будь-який довільний трикутник, неважливо, яким він там є, і в ньому проведено медіану, то що означає, що вони рівновеликі, їхні площі рівні, так? А, Б, С, медіана нехай буде БМ. І так, що нам дано? Трикутник АБЦ, БМ – це в нас медіана. І треба довести, що площі цих трикутників рівні. САБМ дорівнює площі трикутника СМБ. Так, ну, маленька підказочка. Тут треба скористатися такою властивістю. Якщо я цей кут позначу за альфа, а цей кут буде чому дорівнювати? Я так стрілочкою напишу. Це буде 180 мінус альфа. І пам'ятаєте, у нас є така властивість. Синус альфа – це те ж саме, що синус 180 мінус альфа. Може, хтось спробує довести цю теорему. І ще маленька підказка, я б, може, зробила наступне. І можна ще продовжити, так як вони рівновеликі, вони дорівнюють половині площі великого трикутника, половині площі трикутника АБЦ. І так, доведення. Щоб було простіше, я би позначила, наприклад, ось ці два відрізочка по А, так як це медіана, вона ділить на рівні, а цей М маленький, медіана М маленький. Так, і хто спробує довести, що площі цих трикутників рівні? Це дуже просто. Скажіть, будь ласка, які ви знаєте формули для площ трикутника?
Ніяких, да? Ну, давайте я нагадаю, є для довільного трикутника три формули. Півдобуток висоти та сторони, до якої висота проведена, або півдобуток сторін на синус кута між ними. Я зараз для трикутника АБМ запишу таку формулу. Це 1 друга БМ на АМ, тобто півдобуток сторін на синус кута між ними. А тепер в моїх позначеннях це що буде? 1 друга А на М на синус альфа. Тепер давайте з'ясуємо, чому дорівнює площа трикутника БМЦ. Так само, а яка третя ще формула? Третя формула – це формула Герона, так? І так, тут 1 друга БМ на МЦ на синус та теж, ну, давайте напишу БМЦ. І тут буде так само 1 друга А на М на синус 180 мінус альфа. Але ми знаємо, ми це доводили в 9 класі за допомогою тригонометричного кола, що синус 180 мінус альфа – це синус альфа. І бачите, ми отримали рівні результати. З цього випливає, що площа АБМ дорівнює площі, ой, вибачте, дорівнює площі БМЦ, а так як ці площі рівні, так, і в сумі вони дають площу трикутника АБЦ, то вони дорівнюють половині площі трикутника АБЦ. Як ви бачите, це не важка теорема, але вона досить для нас цінна. Тобто медіана трикутника поділяє його на два рівно великих трикутника. Тепер давайте подивимось, який наслідок з цієї теореми, тобто теорему доведено. Так, тепер наслідок. Я стараюся, так?
Так.
Наслідок. А наслідок у нас буде такий. А взагалі, якщо я всі медіани проведу, то вони будуть трикутнички, на які ці медіани поділять наш великий трикутник, будуть теж мати рівні площі. Це не важко довести, давайте це спробуємо зробити. І так, нехай в нас проведено всі три медіани.
Так, А, Б, С – це вершини нашого трикутника. Медіани в нас БК, АФ і СЛ. Перетинаються вони в точці М. Дивіться, діти, подивіться, будь ласка, на трикутники АМБ, БМЦ і АМЦ. Що ми можемо сказати? Що площі, чи можна вважати, що МК – це теж медіана трикутника АМЦ? Так? Згодні? А що я знаю? Що медіана поділяє на два рівновеликих трикутника, тобто S1 і S2 рівні. Далі, давайте подивимось на ось ці два трикутника. S3 і S4 теж будуть рівними. Тепер тут S5 і S6 теж рівні. А тепер сума цих трьох дорівнює сумі цих трьох. А чому так? Бо ми можемо сказати, що площа АБК дорівнює площі трикутника БКЦ. Так само можна сказати про площі S4, S3, S5. Вони в сумі дають ось ці три. І так само для S4, S5, S6. Вони в сумі дають S3, S1, S2. І з цього буде випливати, що всі шість площ між собою будуть рівними. Давайте відразу не будемо записувати доведення, бо це наслідок. Запишемо результат. Можна так написати. Всі три медіани при перетині ділять трикутник на 6 рівновеликих трикутників. Рівновеликих трикутників. Отже, S1 дорівнює S2 дорівнює S3 дорівнює S4 дорівнює S5 дорівнює S6. І чому вони всі дорівнюють? Вони дорівнюють 1/6 площі великого трикутника. Так, ну а тепер давайте подивимось, як це можна використовувати на практиці. Одну секундочку. Ось давайте візьмемо таку задачу. Так, чи можна це все стирати?
Думаю, що можна, якщо мовчання. Так, візьмемо номер перший, ось такий. Нехай в нас є довільний трикутник. Проведемо в ньому всі три медіани. Позначимо обов'язково, що це медіани. Ми показуємо як, що відрізочки ось ці рівні, так, А, Б, С, А, М, Н, і точку перетину позначимо О. І так, запишемо дано БН, АМ, СК медіани. Так, площа КБО дорівнює 10 сантиметрам квадратним. А нам треба знайти перше площу АОБ і друге площу великого трикутника АБЦ. Так, допишіть умови, давайте поміркуємо, що нам дано. Площа КБО, тобто площа ось цього трикутника, вона дорівнює 10 квадратним сантиметрам. Хто може пробувати? Давайте от Кабак Толя. Толя, що скажеш? Тобі треба знайти площу трикутника АОБ. Що тут можна помітити? Діти, це напівусна задача. Враховуючи те, що ми тільки що розв'язували, це дуже просто. Толя Кабак чує мене?
Так.
Так. Толя, тільки що ми з вами довели теорему та властивість медіан, яка пов'язана з площами. Що робить медіана трикутника? Поділяє його на що?
Навпіл.
Ні. Ну, це навпіл його в якому... Так, а ти що, тільки що підключився? Ти не з початку уроку був?
Тільки що.
А, ну дуже погано. Урок майже закінчився, 20 хвилин пройшло. Ну, ти пропустив, і тобі треба цей урок подивитися, законспектувати, бо далі ти нічого розуміти не будеш.
Добре.
Добре, так. Так ось спеціально для тих, хто тільки що підключився. Крім того, що вона поєднує вершину трикутника з серединою протилежної сторони, вона ділить трикутник на два трикутника з рівною площею. Ми кажемо, що вони рівно великі. Ось подивіться на трикутник АБО, так? ОК ж це теж медіана, так? Тому площа ось цих трикутників рівні, тут теж буде 10, тому площа АОБ буде 20. І так, запишемо наступне. За властивістю медіан, а взагалі можна просто згадати ще наслідок. Який наслідок? Що площа, у нас всі шість ось цих трикутничків будуть мати рівні площі. Площа КБО дорівнює площі КОА, і тому вони обидві дорівнюють по 10 см квадратних. І тому площа АОБ це 2 помножити на 10, і це буде 20 сантиметрів квадратних. На перше запитання ми відповіли. А тепер як пов'язана площа АБЦ з площею одного маленького трикутника? Ми казали, що всі шість трикутничків, які утворюються при перетині медіан, мають рівні площі. Тому площа великого трикутника – це 6 помножити на площу одного маленького. Ну, мені здається, що це не важко для учнів математичного класу. Для філологічного не важко. Це дуже прості речі. Але треба знати теорію. Треба на уроки вчасно з'являтися, вчити все. Відповідь у нас 60 сантиметрів квадратних та 20 сантиметрів квадратних. Так, якщо немає запитань, рухаємось далі. Встигли, діти, я зараз стираю.
Так.
Так, номер другий. Всі встигли. Хто не встигає, робіть скріншот. Зараз буде, а можна повернути? Так, нехай теж намалюйте, будь ласка, трикутник і проведіть в ньому дві медіани. Лише дві. От неграмотно казати, що медіана ділить трикутник навпіл. Яку частину вона ділить? В якому сенсі вона ділить навпіл? Вона поєднує вершину трикутника з серединою протилежної сторони. А ще можна сказати, що вона ділить трикутник не навпіл, а на два рівновеликих трикутника. Ось це буде тоді грамотно. І так, нам відомо, що АК і БП медіани, Вони перетинаються. АК перетинає БП в точці М. Площа МКЦП, площа МКЦП дорівнює 10 сантиметрам квадратним, а знайти треба площу великого трикутника АБЦ. Так, тобто нам відома площа ось цього чотирикутника. Так, що скажете? Тут є декілька способів, вона теж напівусна. Ні в кого жодного немає, там, жодної пропозиції.
Може, ну, так як їх площі є, як, ну, медіани такі.
Ну, взагалі, Даш, дивись, це ж не трикутник, так? І вас не вистачає третьої медіани. Давайте, може, проведемо цю медіану, третю.
Так.
Що ви тоді побачите? Що площі якихось трикутничків рівні, яких, Дашуль?
Площі трикутника СМК та площа СМП.
Так.
Вони рівні.
Так. А так як вони в сумі дають 10, то кожен з них по 5, так? А площа великого в 6 разів більше, ніж площа одного маленького.
Так.
Ось і все. Так, Даша, дякую, молодець. Ну тут треба було зробити додаткову побудову. І так, запишемо розв'язання. Проведемо третю медіану СФ. З цього випливає, що площа СПМ дорівнює площі СКМ за властивістю медіан і дорівнює 1/2 площі МКЦП. І це буде 5 сантиметрів квадратних за властивістю медіан трикутника. Так, а з цього випливає, що площа великого АБЦ в 6 разів більше, 6 помножити на площу одного, наприклад, СПМ. 6 на 5, це буде 30 сантиметрів квадратних. Відповідь.
30 сантиметрів квадратних. Так, і давайте ще встигнемо одну задачку, дуже простеньку. Я стираю. Так.
Так.
Номер третій. Намалюйте теж трикутник, в ньому проведіть, так як я зараз роблю, дві медіани. Так, А, Б, С, А, М, П. Так, площа ПМС, я не буду писати, що це медіана, у нас накреслено все позначено, ПМС дорівнює 6 см квадратних, а знайти треба перше площу АКМП і друге площу АБЦ. Тобто вам відома площа ось цього трикутника, а треба знайти площу АКМП ось цього і великого. Так. Хто може сказати, може відразу ви бачите це. Ну, тут теж можна проводити третю медіану, можна взагалі відразу побачити, що площа з цього чотирикутника в два рази більше, ніж площа цього трикутника. Але давайте проведемо все ж таки медіану, третю, так? Тоді ось ці дві площі рівні, і всі шість між собою рівні, так? Тому площа ось цього АКМП в два рази більше, ніж ПМЦ. Тобто можна що сказати? Теж проведемо третю медіану АЛ. Що ми знаємо? Що площа АКМ дорівнює площі АМП дорівнює площі ПМЦ і дорівнює 1/6 площі АБЦ. А так як в нас відома ПМЦ, вона 6, то площа АКМ, АКМП в два рази більше, 2 на 6, і це буде 12. І площа великого АБЦ в 6 разів більше, ніж площа маленького, і це буде 36 сантиметрів квадратних. Ось така нова для вас тема, бо ми раніше про це з вами не говорили. Запишіть це, будь ласка, і ми йдемо на перерву. І так, до зустрічі.
До зустрічі.